Поїдьте, бачите, пілку нічого нема. А їхні хлопці не воюють, а воюють, лапають кого попало. Я не знаю, якщо ви воювали, ви добровольцем чи вас лапають?
Водій в цій ситуації мав би бути виваженим, мав би думати, в принципі, що він говорить і що він робить. І, власне, цей випадок з цим водієм, який не зупинився на хвилину мовчання і потім ще й десь вступив в якусь словесну дуель з військовослужбовцем, це насправді недопустимо. Це показує, в принципі, його ставлення до пасажирів і, зокрема, це показує його ставлення до людей, які віддали своє життя за нашу державу. Тому, насправді, в нас є досить такий розгалужений ринок праці, можливо, десь він себе знайде і реалізує краще, ніж на посаді водія громадського транспорту. Але, ну, насправді таких водіїв нам потрібно позбавлятися.